Пожежа на центральному ринку Луцька спалахнула після першої години ночі. Її гасили тридцять чотири рятувальники та дев'ять спецавтомобілів. Локалізувати вогонь вдалося за годину. Під час пожежі пролунали вибухи.
Частина вибухів вже була безпосередньо і під час того, як ми гасили пожежі, ми розуміли, що, можливо, це розривалося ці самі обладнання холодильних, морозильних камер. Чи став вибух причиною пожежі, ми наразі розбираємося.
Під час пожежі ніхто не травмувався. Станом на дев'яту годину на місці продовжували працювати рятувальники, правоохоронці огородили територію, проводили слідчі дії. Вогонь знищив майно на площі чотириста квадратних метрів. Згорів павільйон, у якому торгували молочною продукцією та ятки з господарськими товарами, розповів підприємець Петро Козіна. Каже, його майно не застраховане.
п'ятдесят квадратів магазин забитий до потолка товаром. Збитки, звичайно, величезні. Практично це, це все, що я збирав десять років, працюючи тут. Казали, що чули якийсь хлопок вночі, і після того сильно полум'я поширилось. Ось. І я вночі приїжджав, коли це все гасили ще пожежники, то вони сказали, що е, можливий підпал, тому що якби коротке замикання, то воно би не поширилось так швидко.
У пожежі втратила весь свій крам підприємиця Тетяна. Жінка торгувала посудом.
Тут все стріляло, феєрверки були. Розумієте, все, що я маю, воно все тут. Понімаєте? І я от осталася отака. От стою, а що мені ніхто ж не відшкодує цього всього.
Ринок нині повністю закритий. Підприємці, які приїхали торгувати з сіл, продають з рук.
З Горохівського району ми їхали. Ми приїхали, все. Додому не повеземо.
До ринку сходяться підприємці, які там торгують.
Я побачила таке жахіття. Але моя думка, напевно, зроблено навмисно.
З якою ціллю?
Ми вже просто воюємо тут пару років.
Ні з того, ні з сього біля сільпо загорілося, там і тут та підпали. Саме універмаг, ну самі подумайте.
Да. А універмаг колись спалили, а на радянський гастронома.
Ну, а ми всі оренду проплатили зараз.
Охоронець, який не назвався, не прокоментував ситуацію і відмовився покликати представників адміністрації ринку.
Без коментарів, раді Бога, без коментарів.
А де ваше керівництво, щоб з ними поспілкуватися?
Я не знаю, десь воно є на території.
Можете гукнути нам, щоб сконтактувати?
Ні, я не можу. Ні, я не маю такого права.
За коментарем Суспільне намагалося звернутися до завідувача ринку Олега Марченка. На телефонний дзвінок він не відповів. Менеджерка Ірина телефоном сказала так.
Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію із пожежею на центральному ринку. Скажіть, чи відомо вам причини?
Без коментарів. Без коментарів.
А можливо,
Поліція розглядає декілька версій причин пожежі на центральному ринку, розповіла речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук.
Огляд ще триває. Тому наразі ще зарано говорити про правову кваліфікацію. Наразі немає підстав говорити про те, що це був підпал, можливо, необережне поводження з вогнем, але врешті-решт лише після детального огляду місця події можна буде говорити, за якою статтею буде відкрите кримінальне провадження.
Вадим Панафідін, Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.